Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про валентність. Треба знати, що таке валентність, треба вміти складати формули за валентностями елементів і потрібно вміти визначати валентності певних елементів відповідно до їх місця в періодичній таблиці. Про валентність і місце елемента в періодичній таблиці це буде наступне відео. Зараз ми повторимо, що таке валентність і як складати формули речовин за валентностями елементів. І так, почнемо. Валентність. Ви вже знаєте, що речовини складаються із атомів. Атоми певним чином, певними зв'язками з'єднуються, утворюючи такі угрупування. Це можуть бути молекули, це можуть бути кристали, в залежності від того, із яких частинок буде складатися речовина, а це залежить від властивостей атомів тих елементів, які утворені даною речовиною. Сьогодні ми поговоримо про зв'язки між атомами, які ми називатимемо валентність. Тобто, умовно кажемо про те, що валентність – це кількість зв'язків, що утворює атом певного хімічного елемента в даній речовині. Бажано запам'ятати деякі основні елементи і їх валентності. Так, атоми гідрогену завжди виявляють валентність одиницю. І часто говорять про те, що валентність визначається кількістю атомів гідрогену, що може приєднатися до атома відповідного елемента. Гідроген одновалентний. Атоми оксигену завжди мають валентність 2. Атоми флуору завжди теж одновалентні. Є елементи, які можуть виявляти декілька валентностей в залежності від того, яку сполуку вони утворюють, в залежності від того, з якими іншими атомами вони з'єднані. Так, наприклад, атоми сульфуру можуть виявляти валентності 2, атоми сульфуру в певних речовинах можуть бути чотирьохвалентними, і в інших речовинах можуть бути шестивалентними. Ті елементи, що виявляють лише одне значення валентності, називаються елементи зі сталими валентностями. Ті ж елементи, які можуть виявляти різні валентності, це елементи, що мають змінні валентності.
Як складати формули речовин за валентностями елементів? Наприклад, складемо формулу сполуки, що містить атоми гідрогену і сульфуру. Атом сульфуру в такій сполуці двохвалентний, гідроген завжди одновалентний. Відповідно, якщо сульфур двохвалентний, умовно позначимо рисочками ті зв'язки, які він може утворювати, гідроген одновалентний. Сполука утворюється, коли з'єднується валентність одного і іншого елемента. Вільних валентностей бути не може, тому потрібен інший другий атом гідрогену своєю однією валентністю. Ось таким чином вони з'єднуються. Відповідно, для одного атома сульфуру потрібні два атоми гідрогену. І формула сполуки таким чином буде H2S. Одиничка після атома сульфуру, індекси, що дорівнюють одиницям, не записуються. Але чи потрібно малювати ось такі структури кожного разу? Ні, не потрібно. Ми з вами знаємо математику і знаємо таке поняття, як найменше спільне кратне. Відповідно, для того, щоб скласти формулу такої речовини, нам треба написати гідроген, сульфур, поставити значення їхніх валентностей. Далі ми визначаємо найменше спільне кратне між значеннями валентностей цих елементів. 1 і 2, найменше спільне кратне буде 2. Ділимо це найменше спільне кратне на кожну із валентностей. 2 поділити на 1 буде 2, 2 поділити на 2 буде одиничка. Оці розрахунки ми робимо усно, тому цього можна не записувати, і одиницю індекс ми не пишемо. Відповідно, формула речовини буде H2S. Ще один приклад. Складемо формулу сполуки, що утворена атомами нітрогену, що виявляє валентність 4 в даній речовині, і атомами оксигену. Наша задача з'ясувати індекси, тобто кількості атомів нітрогену і оксигену. Відповідно, ставимо, що атом оксигену завжди двохвалентний, ставимо його валентність. Тепер між значенням валентності нітрогену 4 і значенням валентності оксигену 2 знаходимо найменше спільне кратне. 4 і 2, найменше спільне кратне буде 4.
4 ділимо на валентність нітрогену 4, визначаємо індекс 1. 4 ми ділимо на валентність оксигену 2, 4 поділити на 2 буде 2. Приберемо те зайве, одиницю індекс ми не пишемо. І оці розрахунки ми теж робимо усно. Відповідно, формула сполуки NO2. Ще один приклад. Атоми хлору. Атоми хлору можуть в певних речовинах бути одновалентні, наприклад, з оксигеном. Хлор може з оксигеном в сполуках виявляти валентність 3. Хлор може бути п'ятивалентний і хлор може бути семивалентний. Відповідно, працюємо спочатку з першою сполукою. В цій сполуці оксиген, як і в усіх інших, двохвалентний. Валентності 1 і 2, найменше спільне кратне 2, ділимо на одиницю, отримаємо 2, ділимо на 2, отримаємо одиницю. Прибираємо усні наші розрахунки і зайвий індекс. Далі спробуємо зробити усно. Валентність оксигену 2. Найменше спільне кратне між числами 3 і 2 буде 6. 6 поділити на 3 буде 2. 6 поділити на 2 буде 3. 5 і оксиген двохвалентний. Значення найменшого спільного кратного 10. 10 поділити на 5 буде 2, 10 поділити на 2 буде 5. 7 і валентність оксигену 2. Відповідно, формула сполуки хлор 2О7. Ось таким чином, використовуючи найменше спільне кратне, уміння розраховувати, визначати найменше спільне кратне і знаючи валентності елементів, що утворюють дані речовини, ми завжди можемо скласти формулу сполуки, тобто визначити індекси, а відповідно це кількості атомів кожного елемента в даній формульній одиниці даної речовини, якщо це не молекулярна речовина не молекулярної будови, або склад молекули, якщо це речовина молекулярної будови. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.